Інформаційні підсумки понеділка, одинадцятого листопада, до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні у випуску дивіться.
Буковель на захисті неба. Міський голова передав бійцям Сили оборони сучасний комплекс РЕБ та РЕР. Два роки після деокупації у Хмельницькому влаштували зустріч для вимушених переселенців із Херсонщини. Історія тривалістю у чверть століття. Інститут соціальних технологій Університету Україна відзначає ювілей.
Комплекс «Буковель» сьогодні передав бійцям одного з підрозділів Сил оборони міський голова Олександр Симчишин. Це система радіоелектронної боротьби та розвідки. Її вартість понад чотири з половиною мільйона гривень. Комплекс придбали за гроші із бюджету громади.
Цей комплекс входить забезпечення, повністю забезпечення екіпажу, який буде на ньому працювати. Це спеціальний автомобіль, це і система управління, ну і це сам комплекс, який і виявляє, і подавлює безпілотні літальні апарати нашого ворога. Зазначу, що з початку року, якщо брати саме системи РЕБу і РЕРу, ми вже передали понад сто сімдесят одиниць, і це дуже різні, насправді, різної модифікації речі, від маленьких ребів до таких комплексів, один, який вартує чотири шістсот. І далі продовжимо це робити, тому що це береже життя наших воїнів, це знищує вороже обладнання, ворожу техніку, ворожі Б П Л А, захищає нашу техніку і допомагає нашим військовим. Також пріоритетом для нас залишаються, як і раніше, еф пі ві-дрони, власна збірка, придбані різні модифікації, сім, вісім, десять дюймів, нічна камера, тепловізійна камера, денна камера, понад шість тисяч триста штук ми їх вже, власне, передали. Ну і засоби Б П Л А типу Mavic, типу квадрокоптери, типу четверті утели, типу матраси, тридцяті, трьохсоті, обов'язково з тепловізійними камерами для роботи вночі, гексакоптери, великі баби-яги, літачкового типу, їх теж ми вже фактично п'ятсот шістдесят одиниць передали. Далі проводимо закупівлі, купуємо, збираємо, допомагаємо напряму нашим військовим частинам, працюємо далі.
Херсонщина – вільні разом. У Хмельницькому влаштували захід, приурочений річниці деокупації Херсона та правобережної частини області. Саме одинадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року зе ес у повернули контроль над ними. Тим часом лівобережжя регіону досі залишається під російським поневоленням. Під час заходу згадували, як жило місто упродовж восьми місяців окупації і той день, коли українські війська звільнили його. До зустрічі доєдналися близько сотні херсонців та жителів області, які знайшли тимчасовий прихисток у Хмельницькому. Ірина Кондратюк продовжить.
Новокаховчанка Валентина Чуклова з серпня дві тисячі двадцять другого року разом із чоловіком та двома онучками вимушено проживають у Хмельницькому. Зізнається, щоб адаптуватись до нового міста, їм знадобився майже рік.
Ми півроку якби проживали в підвалах після цих вибухів. Це особливо діти були дуже налякані, дуже. Але психологи якось виводили нас з цього стану.
Нині жінка приєдналась до заходу, який приурочили другій річниці деокупації Херсона та правобережної частини області. Захід відбувся в обласній філармонії. Загалом до нього долучились близько сотні херсонців та жителів області, які знайшли тимчасовий прихисток у Хмельницькому. Під час заходу присутні згадали, як жив Херсон під час окупації та день його визволення. Саме одинадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року зе ес у повернули контроль над містом та правобережною частиною області. З жахом згадує вісім місяців під російським поневоленням херсонець Андрій Ториця.
При окупації я був в селі Станіславі, це Херсонська область. десятого числа освободили Станіслав, а одинадцятого освободили Херсонщину. Ми дуже всі раді, дуже плакали. Вони не люди, вони скоти.
Тим часом лівобережжя регіону досі залишається під російською окупацією, зокрема й місто Таврійськ. За період поневолення його покинуло понад вісімдесят відсотків населення, каже начальник міської військової адміністрації Микола Різак.
Наше місто було розташоване на Каховському водосховищі, де була головна споруда Північно-Кримського каналу, Каховська ГЕС, вони її підірвали, і вода ушла. Дуже тяжка ситуація з питною водою. Одне єдине, чим я, як міський голова, можу гордитися тим, що ніхто не пішов на співпрацю, на колаборацію. У місті не запустили ні один садочок, ні одної школи.
Під окупацією й до сьогодні залишається Верхньорогачицька селищна тергромада Каховського району. Начальник селищної військової адміністрації Артур Давидов каже, такі акції приурочені другій річниці деокупації Херсона та правобережної частини області сьогодні організували по всій Україні.
Наші представники тимчасово окупованих громад є, є по всім обласним центрам, окрім Харківщини, Сумщини і Запоріжжя. Ми пам'ятаємо наших людей і хочемо подякувати всім нашим обласним, обласній владі, місцевій владі за підтримку наших внутрішньо переміщених осіб.
На завершення заходу усі охочі мали змогу написати слова підтримки та побажання Херсону на прапорі області. Стяг передадуть до обласного центру. Ірина Кондратюк, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Хмельничан закликають віддати шану героям, які загинули у боротьбі з російськими окупантами. Якщо бачите на дорогах міста колону із державними прапорами та чорними стрічками у супроводі поліції, зупиніться та прихиліть коліно в пам'ять про захисника. Останній шлях воїна пролягає вулицями князя Святослава Хороброго, Кам'янецькою, Подільською, Свободи, Шевченка, Трудової, Чорновола, Довженка, Народної волі до кладовища у мікрорайоні Ракове. Тут, на Алеї Слави, герої знаходять місце вічного спочинку. Також щоранку о дев'ятій годині Хмельницький разом з усією країною завмирає у хвилині мовчання. На вулиці Проскурівській, на початку Алеї пам'яті, сурмачі виконують композицію «Шана» в пам'ять про всіх жертв російсько-української війни. Хмельничан та гостей міста запрошують приєднатися до всеукраїнської акції «Ворогам кришкам». Її ініціатором став благодійний фонд «Овес». Кришки від пластикових пляшок відправляють на переробку, а виручені кошти спрямовують на закупівлю безпілотників для військових. У нашому місті вторинну сировину збирають активісти громадської організації «Захист об'єднання волонтерів».
Кришечки ми збираємо у нас на волонтерській організації «Захист об'єднання волонтерів». У нас є бокс, куди можна зсипати. Приносять кришечки зазвичай наші волонтери. Великий збір ми оголошували також серед учнів шкіл. До прикладу, нещодавно до нас, до цієї акції долучився Хмельницький торгово-економічний коледж, який зібрав два здоровенних мішки таких кришечок, і ми їм дуже вдячні. Також у нас кришечки збираються на наших філіях в Хмельницькій області. Кожна філія збирає окремо. Ми хочемо назбирати таку велику кількість, щоб це була значна допомога для військових. Закликаємо всіх також приєднуватися до цієї акції, тому що кришечки є у кожній сім'ї, і щоб робити не просто гарну екологічну справу, можна також і допомагати Збройним силам України.
На Хмельниччині перевірили якість повітря. Моніторинг провели фахівці обласного центру контролю та профілактики хвороб. Дані збирали восьмого листопада. У Хмельницькому, нагадуємо, також встановлено датчики, завдяки яким можна стежити за станом повітря на сайті «Екосіті».
Відповідно до річного плану моніторингу досліджень фахівцями нашої лабораторії проводиться випробування проб атмосферного повітря. Випробування проводиться в шести точках по місту Хмельницькому та ряду точок по містах всіх містах області. Випробування ми проводимо на вміст в повітрі азоту діоксиду, ангідриду сірчистого, аміаку, пилу недиференційованого за вмістом, фенолу, формальдегіду, вуглецю оксиду. Останній раз такі випробування проводились восьмого листопада.
Перевищень гранично допустимих концентрацій по вище перерахованих показниках не зафіксовано.
Хмельницький інститут соціальних технологій відзначає двадцятип'ятирічний ювілей. Структурний підрозділ Університету Україна став першим вищим навчальним закладом на Хмельниччині, який втілив у життя принципи інклюзивного навчання. Серед тисячі двохсот студентів закладу десять відсотків – це люди з особливими освітніми потребами, ще п'ятнадцять відсотків – це військовослужбовці. Загалом за чверть століття в інституті здобули освіту більше десяти тисяч психологів, реабілітологів, соціальних працівників, юристів. Ірина Муляр далі.
Він став першим вищим навчальним закладом на Хмельниччині, який втілив у життя принципи інклюзивного навчання. Хмельницький інститут соціальних технологій Університету Україна, у якому здобули освіту вже більше десяти тисяч випускників, святкує двадцятип'ятирічний ювілей. А починалось все, говорить директор закладу Михайло Чайковський, з ідеї.
Була ідея створити заклад з умовами для навчання людей з особливими потребами. Це ідея Петра Михайловича Таранчука, нашого президента університету, і вона була дуже прийнятна в суспільстві, хоча жодних фінансових вливань, тобто бюджету грошей не було, і приватних інвестицій також не було. Це все за рахунок вартості навчання.
Серед усіх структурних підрозділів Університету Україна Хмельницький інститут соціальних технологій – один із найкращих у галузі фізичної реабілітації, говорить голова профспілкової організації Університету Україна Ростислав Дубас.
Створений центр ветеранського руху, один з найперших з наших там, у нас приблизно до тридцяти є територіальних відокремлених підрозділів по всій Україні. В ньому найпершому було створено, крім того, треба сказати, на сьогоднішній день колектив інституту, ну це спільно з Київським, отримали державну премію в галузі освіти і науки щодо якраз розвитку фізичної реабілітації.
Андрій Маремуха обрав Інститут соціальних технологій, аби здобути вже другу вищу освіту і стати фізичним терапевтом. Отримані знання допомогли йому відкрити центр комплексної реабілітації, у якому працюють, зокрема, й випускники вишу.
Це була, скажімо так, чудова путівка в життя. У мене перша освіта економічна. Не дуже в мене вдалося за цією освітою. Я попав в медичну сферу, сподобалось працювати з людьми, сподобалось допомагати людям.
Вітає альма-матер з ювілеєм і Валерія Баліцька. Вона з дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі двадцятий роки вивчала психологію і нині з теплом згадує про своїх викладачів.
Педагогічний колектив – це взагалі для мене родина. Знаєте, я думала, що я зустріну викладачів, там, керівників, викладачів, але <laughs> я зустріла родину.
Майже сім років хмельницький міський голова Олександр Симчишин викладав в Інституті соціальних технологій Університету Україна. І цей досвід, говорить, вплинув і на наступні його кроки.
Буде багато викликів з тим, що особливо тих професій, які ХІСТ готував, на них буде величезний попит. Психологів, насправді хороших, якісних психологів зараз треба, треба і треба. Попит на них величезний. Соціальна робота соціальних працівників в силу того, що кількість тих, хто потребує соціальної допомоги, на них попит величезний і він насправді тільки зростатиме. Фізична реабілітація, об'єктивно, хороші реабілітологи, медичні, фізичні, зараз взагалі на ціну золота.
Зараз в інституті навчаються близько тисячі двохсот студентів. Із них десять відсотків – це люди з особливими освітніми потребами. Здобувають освіту за сімома спеціальностями.
Право, фізична терапія, ерготерапія, соціальна робота, психологія, інформаційна і бібліотечна справа, і біологія здоров'я людини. Я пишаюся своїми студентами, випускниками.
Ще п'ятнадцять відсотків теперішніх студентів інституту – це військовослужбовці, а дев'ятнадцятеро випускників віддали у боротьбі за Україну своє життя. Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.
У школі іконопису Нікош письменник Олександр Волощук презентував свої твори. За більш ніж двадцять років чоловік автостопом відвідав шістдесят країн. Кожну свою велику мандрівку закінчує написанням книги. Нині в його доробку налічується тринадцять видань. Більше розповість Олександра Семенюк.
Книги для домашньої бібліотеки обирає хмельничанка Галина Демідова. Жінка завітала до школи іконопису «Нікош» на презентацію творів письменника Олександра Волощука.
Враження одне, коли ти дійсно там читаєш в журналах про різні країни, а друге – це коли ем, такі враження самого мандрівника. Я вже прочитала про Південну Америку, дуже цікава книга.
Олександр Волощук родом із Чернігівщини. Мандрувати чоловік почав ще у дві тисячі другому році. З того часу автостопом відвідав шістдесят країн.
У дві тисячі шостому році в мене була перша далекосхідна мандрівка. Це був Далекий Схід російський, Колима, Якутія. Я вивчав життя українських громад, і так вийшла моя перша книга під назвою «Автостопом на край світу».
Кожну наступну мандрівку Олександр Волощук закінчував написанням книги. Нині їх видано тринадцять.
Основна тема була до початку широкомасштабної війни, коли я активно мандрував, це дослідження життя українських громад за межами України.
Якщо я спочатку цим займався на теренах Російської Федерації, то потім була Фінляндія, була Польща, Південна Америка, зокрема Аргентина, Парагвай. Найблагодатніша для мене тема була це якраз дослідження життя українців у Парагваї.
Мандрівки Олександра Волощука тривають по кілька місяців. Каже, завжди з собою в нього є ікона.
І ця ікона зі мною пройшла на наплічнику пришитою або у мене на груді висівши двадцять п'ять країн. Європа, Азія, в тому числі в Афганістані вона зі мною була, в Кита-, в Китаї. І це для мене вже як моя особиста мандрівницька реліквія.
З початком повномасштабної війни чоловік приєднався до війська. Спершу обороняв Чернігівщину, пізніше служив на Авдіївському напрямку. Нині ветеран планує розпочати написання своєї чотирнадцятої книги «Український хрест».
Якщо у мене якесь на маршруті нове місто, я його оглядаю, то в програмі огляду в будь-якому випадку обов'язково є храми. Обов'язково цвинтар, головний чи найстаріший цвинтар. Бо для мене кладовище – це невід'ємна частина культури народу. Тобто відношення живих до померлих – це невід'ємна частина менталітету людей.
Олександр Волощук каже, у новій книзі розповість про свою пішу мандрівку, яку здійснив чотири роки тому. Тоді він пройшов Україну з півночі на південь та з заходу на схід. Олександра Семенюк, Данило Біга. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!